Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і маю амбіцію стати мером Херсона. Я вже розповідав про ті зміни, які я хочу зробити в нашому місті, щоб воно стало комфортним, безпечним, красивим. Сьогодні хочу розповісти вам про кадрову політику. Значить, є така інформація, що десь 70% працівників тієї ж мерії нормальні, адекватні люди, які не беруть хабарі, працюють. Але є 30%, які сидять на фінансових потоках і тирять наші з вами гроші. Тому треба буде дуже прицільно і конкретно кожну кандидатуру розбирати. І якщо людина не підходить, не проходить тестування поліграф, то звільняти, брати іншу, об'являти конкурс і брати людей, які готові працювати. Значить, люди, які будуть приходити, які будуть взагалі в мерії працювати, вони будуть під постійним контролем нашої служби безпеки, яка буде дуже жорстка. Будуть провокації. Кожен місяць кожен співробітник, який відповідає за якісь ключові питання, особливо за фінансові потоки, буде проходити поліграф і співбесіди. І таким чином ми будемо максимально контролювати і унеможливлювати хабарництво в владних структурах. Зарплати. Болюче питання, але я вважаю, що звичайний працівник, там, двірник чи працівник їдальні повинен заробляти щонайменше 20 тисяч гривень. Це буде мінімальна зарплата по мерії. Люди, які будуть сидіти в кабінетах, приймати рішення, робити роботу по покращенню життя в місті, це 50-100 тисяч гривень. Люди, які вище за рангом, це 100, 150, 200 тисяч. Єдина людина, у якої не буде зарплатні, це буде сам мер. Його картка буде вивішена там на сайтах, в Фейсбуці. І якщо містяни будуть вважати, що мер робить свою роботу якісно і дійсно від неї є користь, є зміни в місті, то по принципу волонтерської допомоги вони будуть кидати хто гривню, хто 10, хто 100, коли захочуть і як захочуть. І на ці кошти повинен жити мер. Якщо він буде працювати погано, значить буде на нулях.
Ну, якось так. Така є ідея. От хочу почути ваші коментарі, думки з цього приводу. Дякую.